Увечері двадцять п'ятого лютого в житловому секторі Дніпра через обстріл російських військових було пошкоджено десять приватних будинків і кілька автомобілів. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Постраждали чоловіки сорока одного і сорока дев'яти років і жінки двадцяти та шістдесяти років. Усі у лікарні. На цей момент відомо, що силами П П О над Дніпром знищено п'ять ударних дронів «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість і три крилаті ракети. Міністр тим часом закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон вважає, що Захід зробив недостатньо для підтримки України. Відповідаючи на запитання, чи зроблено партнерами все, що можна, він сказав, коротка відповідь – ні, ми не зробили достатньо. Кемерон при цьому зауважив, що вражає, наскільки Захід був єдиним у риториці. Каже, ви бачили, якою реакція Європейського Союзу була у дві тисячі чотирнадцятому році. У двадцять другому країни були цілком єдиними і майже повністю згуртовані. Ми бачимо розширення НАТО, до якого приєдналися Швеція, Швеція, перепрошую, та Фінляндія. Подивіться на Німеччину, яка традиційно не є постачальником зброї. Вона почала надавати зброю Україні. І каже, що багато позитивних змін також є, але чи зробили достатньо разом? Ні. Україна не має достатньо снарядів, Україна потребує підтримки Сполучених Штатів, Україні потрібно більше фінансування, а також озброєння. Тому ми повинні бути вірними тому, що ми сказали. Ми кажемо, що підтримуємо Україну, ми віримо в українців, тоді ми повинні доводити це за допомогою зброї, грошей, дипломатичної, військової та моральної підтримки. Тим часом видання Bloomberg пише, що завтра президент США Джо Байден зустрінеться із лідерами Конгресу, включно зі спікером Палати представників Майком Джонсоном у Білому домі. Зустріч відбудеться, щоб розблокувати мільярди доларів екстреної допомоги союзникам, включаючи Україну, і запобігти припиненню роботи уряду США. У тижневому розкладі Білого дому, опублікованому у неділю, вказано, що Байден обговорить терміновість ухвалення двопартійного додаткового документа про національну безпеку і збереження роботи уряду. За словами помічника одного із лідерів Конгресу, у заході також візьмуть участь лідер більшості у Сенаті Чак Шумер, лідер меншості в Сенаті Міч МакКоннелл та лідер меншості в Палаті представників Хакім Джефріс. Я нагадаю, що за внутрішніми оцінками Сполучених Штатів до весни Україна зіткнеться із потенційною катастрофічною, як вони кажуть, нестачею боєприпасів і засобів протиповітряної оборони. Про це телеканалу ей бі сі розповіли неназвані американські посадовці. Співрозмовники цього телеканалу назвали кінець березня особливо вирішальним часом для українських військ, якщо Конгрес не схвалить проєкт із фінансуванням для України. Ще один посадовець сказав, що буде важко точно визначити, коли ситуація для українських військ може погіршитися, але зазначив, що очікується, що, перепрошую, що дефіцит буде зростати до весни. Переламний момент, як вони кажуть, починається зараз, і він буде поступово погіршуватися упродовж весни і до літа. Отже, цей період, в який ми входимо, є критичним. Про це сказав представник, представник американського оборонного відомства.
Американські посадовці також прогнозують нестачу засобів протиповітряної оборони. Кажуть, те, що захищено сьогодні, не не можна буде захистити усі ці об'єкти в майбутньому, якщо не підтримуватимуть постачання ракет-перехоплювачів. Про це теж сказав представник оборонного відомства. Якщо Росія отримає контроль над небом, то це повністю змінить характер цієї боротьби. Але чиновники кажуть, що Україні терміново потрібні як малі, так і великі боєприпаси, у тому числі ракети із джі пі ес-наведенням для систем «Хаймарс». Інше занепокоєння викликають спроможності протиповітряної оборони України, бо посадовці вказують, що Україна все ще потребує грошей на будівництво інфраструктури для підтримки переданих винищувачів еф шістнадцять, які планується розгорнути пізніше цього року. Йдеться про злітно-посадкові смуги та підвіси для зберігання літаків. І крім того, без затвердження додаткової допомоги Сполучені Штати не зможуть продовжувати тренувати українських пілотів. Зрештою, наш президент вчора на прес-конференції також говорив, що березень-квітень будуть складними для України, а також повідомив, що Росія готує наступ на кінець травня або на початок літа. На питання, що буде з Україною через рік, якщо теперішня динаміка війни буде продовжуватися і недостатнє постачання зброї та боєприпасів буде і надалі, Зеленський відповів наступне. Нам складно буде найближчі місяці, тому що є колихання у США, які мають вплив на деякі держави. Хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні, ми будемо проходити період різних хвиль, і політичних, і фінансових, і різного тиску. Росія буде готувати контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня. Якщо зможуть, вони будуть готуватися, ми будемо готуватися до бою. І каже президент, що вважає, що їхній наступ, який почався восьмого жовтня, не приніс жодного результату. Ми зі свого боку підготуємо наш план. Переломним моментом стануть вибори у Сполучених Штатах. І, як каже президент, після цього будуть розуміти далі, що, що загалом далі відбувається. При цьому президент додав, що те, як може виглядати кінець цього року, залежатиме від багатьох речей. Зокрема, він навів приклад щодо недостатньої кількості систем «Петріот» в Україні. Каже, якби ці системи могли би застосовуватися ближче до лінії фронту, то росіяни би до нас не підійшли, вони би відступили, бо зламались би їхні лінії оборони і пішли би тоді українці вперед. Десять «Петріотів», за словами президента, кардинально змінили би ситуацію. Хоча це не означає, що усе вирішують системи «Петріот». «Петріот» він наводив лише один такий приклад, а таких назв зброї, за словами президента, було би дві-три і був би кінець російській обороні. Просто кінець. І тоді, як каже президент, ви, ми зможемо відповісти собі на питання, а чому в Україні цього досі немає? Ну, значить, це потрібно не всім. Тим часом папа Франциск, папа Римський Франциск у неділю на площі Святого Петра у Ватикані закликав створити умови для дипломатичного розв'язання війни в Україні, промовляючи до римлян і паломників, які в неділю зібралися на площі Святого Петра у Ватикані на молитву «Ангел Господній». Папа Франциск одразу після благословення заговорив про Україну. Далі зацитую його слова.
Каже, двадцять четвертого лютого ми зі скорботою згадували другі роковини початку повномасштабної війни в Україні. Як же багато жертв, поранених, руйнувань, страждань, сліз було протягом цього року і періоду, який стає жахливо довгим і кінця якого досі не видно. Це війна, яка не лише спустошує цей регіон Європи, але й здіймає глобальну хвилю страху і ненависті. Поновлюючи свою найщирішу прихильність мученицькому українському народові та молячись за усіх, особливо за численні невинні жертви, благаю віднайти ту дещицю людяності, яка допоможе створити умови для дипломатичного розв'язання в пошуках справедливого та тривалого миру. Ну, з такими от закликами Папа Римський звернувся, але ця дещиця людяності росіяни зрештою показали, що її у них абсолютно немає, тому сподіватися на дипломатичне вирішення протистояння абсолютно не доводиться, як зрештою і говорити про нього у конкретний момент часу. Бо аналітики І С В, наприклад, пишуть, що аби не привертати увагу до невдач Росії у досягненні заявлених стратегічних цілей в Україні і в реалізації менших цілей, тобто захоплення всієї Луганської та Донецької областей, а також до значних втрат особового складу, у Росії офіційні особи і державні ЗМІ утрималися від коментарів щодо другої, других роковин початку повномасштабного вторгнення. Аналітики інституту зазначають, що нещодавнє російське опитування громадської думки показало, що настрої росіян щодо війни в Україні в основному залишаються незмінними упродовж останніх місяців і що більшість росіян здебільшого апатичні до війни, хоча вони не підтримують другу хвилю мобілізації. І російський диктатор Владимир Путін, і російські урядовці, ймовірно, утрималися від висвітлення другої других роковин повномасштабного вторгнення Росії, намагаючись зберегти суспільну апатію до війни, що частково дозволяє російським чиновникам продовжувати війну без значної суспільної реакції. Тому аналітики І С В продовжують оцінювати, що Путін, ймовірно, усвідомлює, що друга хвиля мобілізації буде у цілому непопулярною, і він стурбований тим, що такий захід спричинить широке невдоволення. Але Путін може менше перейматися суспільними настроями після свого переобрання в березні двадцять четвертого року і вирішить, що потреби Росії у формуванні збройних сил переважують ризики широкого внутрішнього невдоволення. Зрештою, росіянам і російському керівництву завжди або практично завжди було байдуже на те, що думають її громадяни, їхні громадяни, точніше, і вони докладають максимальних зусиль для досягнення своїх цілей, а не звертають при цьому увагу на думку своїх громадян. До цієї години у нас вже з'явилася інформація від наших повітряних сил щодо кількості збитих російських повітряних загроз. Отож, як повідомляють, у ніч на двадцять шосте лютого окупанти атакували балістичною ракетою «Іскандер-М» з Криму, двома З Р К С триста з Білгородської області, трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, а також протирадіолокаційною Х тридцять один П. Її випустили з тимчасово окупованих територій Запорізької області. І також було чотирнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». З Курської області вони залітали. В результаті бойової роботи протиповітряної оборони знищено три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і дев'ять шахедів у межах Харківської та Дніпропетровської областей. До відбиття цього повітряного нападу було залучено зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Загалом, якщо говорити по фронтах, за минулу добу на фронті відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Найгарячіше зараз на Мар'їнському напрямку. Там сили оборони відбили аж сорок ворожих атак. Загалом окупанти завдали одинадцять ракетних та дев'яносто вісім авіаційних ударів, а також здійснили сто двадцять дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнування пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. За минулу добу окупанти також атакували і ракетами, і дронами. Зрештою, ми щойно обговорювали, скільки із них запустили і скільки із них вдалося збити нашій системі протиповітряної оборони. Під артилерійським вогнем були понад сто десять населених пунктів. Традиційно йдеться про Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську та Миколаївську області. Якщо говорити за ситуацію на конкретних напрямках, то у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, це Куп'янський напрямок, відбито шість ворожих атак в районі населених пунктів Синьківка і Табаївка, це Харківська область. На Лиманському напрямку наші захисники і захисниці відбили п'ять ворожих штурмів в районах населених пунктів Терни Донецької області і Білогорівка, якщо говорити за Луганщину. На Бахмутському напрямку, це теж Донеччина, Сили оборони наші відбили вісім ворожих атак в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія, це Авдіївський напрямок, наші захисники і захисниці відбили двадцять п'ять ворожих спроб штурмів в районах населених пунктів Сєвєрне, Степове, Бердичі, Ласточкине і Невельське. Це все Донеччина. Мар'їнський напрямок також на цей момент найгарячіший. Стримували ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, Побєда і Красногорівка. Загалом там відбито сорок російських атак. На Новопавлівському напрямку наступальних або штурмових дій окупанти не вели. На Запорізькому напрямку шість ворожих атак в районі населеного пункту Роботине і один також був в районі Гуляйполя Запорізької області. В районі, від, в зоні, точніше, відповідальності ОСУВ Одеса, це Херсонський напрямок фронту, наші захисники і захисниці продовжують утримання позицій і відбиття штурмів окупаційних військ, незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних ними позицій. За минулу добу там було чотири ворожих штурми, всі із них вдалося нашим захисникам і захисницям відбити. За минулу добу також наша авіація завдала семи ударів по районах зосередження особового складу і два по зенітно-ракетних комплексах противника. Знищили три ракети і дев'ять Б П Л А типу «Шахед». Загалом підрозділи ракетних військ та артилерії вразили і завдали ударів по трьох районах зосередження артилерійських засобів противника.